Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава. Ну і нам, всім світлим людям, слава. Тож, власне, ото в купальський той період, ото згадуємо. Згадуємо практики любомудрія, згадуємо знання любові, мудрість кохання. Оце освіжаємо, хто, хто, хто вже це пропрацьовував, хто, хто проходив посвяти, то знову ж таки можна ще раз ті відео передивитися, освіжити в своїй пам'яті ті відео, які ви отримаєте після посвяти, першу ступінь любомудрія, так, і вмикати, жити в тих, в тих енергіях любові і кохання, з, з силою Лади, силою Лелі, чи то силою Лада, Леля, силою Ярила, Ярилиці, Любави і Любава, силою Купайла і Купала, ну і силою Лона. Ота жіноча інтуїція, жіноча та чуйка. Це, це треба, це треба використовувати. Ну а хто ще, ще тим не користувався, не відкривав, то відкривайте це для себе. Щось, щось незрозуміло, то стукайте, питайтеся, беріть мої книги, освоюйте. І то, то люди так і кажуть, що для мене ваші книги то настільна книга. Вона ото лежить весь час біля мене, я знову і знову до неї звертаюся, знову і знову освіжаю, кожен раз я її переглядаю, і кожен раз відкриваю щось для себе, щось нове. І дивлюся, і як же ж я могла оце пропустити? Воно ж тут от, от написано, а я це якось пропустила. О, а потім вже люди відкривають то, що, що там ніби, ніби і там того і не написано, а воно поміж, поміж, поміж слів, поміж букв, там всерединці, там вже розкривається ще більше. Тож будьте, будьте з Купайлом, будьте в любові, будьте в коханні, будьте в задоволенні. І то, власне, любомудріє – це і знання, розуміння взаємин, взаємостосунків. Це починається з теорії, з розуміння, що таке взаємин, що таке взаємодія між, між одним і другим. Тобто, насправді, інтимна близькість починається з моменту знайомства. Як ми перший раз подивилися один другому у вічі, то вже починається взаємодія між двома душами, між двома розумами, між двома серцями. І ми, ми, ми взаємодіємо, і та взаємодія або розростається в щось. Дуже часто вона росте і розростається, проростають негативні речі. Ті якісь образи, болі, злості, там, що накопичені за життя чи, чи і за кілька життів. А треба так свідомо вступати в взаємини. Причому це, це ж відноситься до усіх взаємин, не тільки тих, що у парі, чоловік і жінка, а і начальник підлеглий, чи підлеглий начальник, клієнт, продавець, продавець, клієнт і так далі, так далі, так далі. Тобто любі взаємини. З сусідами, знайомими, близькими, дальніми і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, якщо ви живете в тих потоках, я, я пригадую, як, як я перші рази, от, Коли наштовхувався на, на це, ну, то, то було вра-, вражаюче, або, або це було, коли е, дуже сильно розгоралося це, е, ну, наприклад, я проводив якийсь тренінг, е, там зустріч, і відповідно це все пух, просто навколо мене аж, аж цей, та, я йду в магазин, а продавщиця, такий маленький супермаркет, продавщиця то, то все пакує, пакує, сама пакує мені, а тоді кличе охоронця. Охорона, я думаю, на що охорона? А вона кличе охоронця і каже, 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 а ну давай, давай, того, поможи панові, то цей, от, е, е, поможи йому то занести. О. Думаю, то неймовірно якось так цей, так, що, що то ми з нею того посміхнулися, добрий день, один другому сказали, і, і вона так загорілася, що аж покликала охоронця, щоб він мені допоміг то, то нести. Тобто, а тут така дрібничка насправді. А, а як ви проходите по святу в любомудрі і потім практикуєте ці практики, то навколо вас відбувається набагато потужніше, набагато більші отакі чудеса, досії такі див, див, дива дивні. Тобто це от життя в любові. Ну а все починається, власне, з розуміння, як то воно будує. Ну але це розуміння має проходити через серце, через... Ви маєте своєю сутністю відчувати ту теорію. Тобто це не просто слова для вас, що от будується там, як, наприклад, Дейл Карнегі писав ще там в вісімдесяті чи ще раніше роки, оце там як мати друзів. Тобто він писав, знову ж таки, це, це, це також любомудріє. Також любомудріє, як будувати нормальні стосунки, мати багато друзів, там, нормально взаємодіяти з колегами по роботі, з начальником і так далі. І, і він так, такого по-простому грубо каже, от, ти спочатку е, прийшов, ти спочатку дай щось людей, а тоді вже можеш після того в неї просити. Тобто ти їй щось зробив приємне, то сказав їй гарне слово, чи там щось, щось похвалив за щось, чи що, чи щось, щось дійсно приніс, щось подарував. Тобто подарував людині радість, подарував людині задоволення. І людина вдячна, і оту вдячність тоді можеш використати, тоді вже можеш у людини щось просити. Тобто на такому грубому, примітивному людському рівні оце от, от така механіка. Механіка взаємодії в любов. Однак, власне, у ті часи дуже багато людей це читало, но це все рівно залишалося просто словами. Ну, хіба так використовували, як то сказати, ну, як технологію, так грубо, так механічно. механічно. Я такого скажу, і тако буде. Без відчуття. І тільки то потім вже почали мінятися часи, потім дев'яності, потім, потім двохтисячні, почала мінятися енергетика взагалі землі, і ну, нова епоха починається, нові вібрації. І для багатьох людей це відкриття. О, Слухайте, ми ж читали того Дейла Карнегі ще в вісімдесяті, але воно звучало так якось механічно, плоско, так якось е, грубо, так, о, якось без відчуття. Тобто оце, власне, за те я й говорю, що усе, що ви вивчаєте, то усе має проходити через серце. Ну, так говорять віди, так говорить відична традиція. Що воно має, тобто, якщо воно не пройшло через вашу сутність, ви не відчули цього власною душею, серцем, прям нутром. Поки ви цього не відчули, то це для вас не знання, це для вас просто інформація, набір букв. Ви її можете пам'ятати, ви її можете навіть десь і використовувати, чи пробувати використовувати. Однак це просто інформація, це, це ще не знання. А знаннями та інформація стає тільки тоді, коли ви це пропускаєте через серце, через душу, через своє нутро. То, то треба пам'ятати. І ото один з секретів взаємин, стосунків, це, це, це наша цифра п'ять. п'ять, от, от п'ятірка, ви собі уявіть п'ятірку. Таке враження, що та п'ятірка до нас посміхається. Вона така, така, така якби, як смайл, та п'ятірка, вона, вона до нас така, така, така якась весела. Е, весела, власне, радісна, спосіб. Ось, і ота п'ятірка, це, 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 власне, магічна цифра, як вона проявляється у стосунках в такому самому простому секреті взаємин. А це якщо ми щось негативне казали, це може бути правда. Ну, я надіюсь, що це правда, тому що якщо, якщо хтось говорить неправду, ну, то, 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 то ще гірше. Ну, але правди гіркої, правди неприємної, правди навколо нас також є дуже багато. І оце, власне, оце працює не тільки в взаєминах, це працює, точніше, не тільки в взаєминах в парі, так, чи в взаєминах з людиною, це працює в взаєминах з собою, в взаєминах зі своїм розумом. Тому що, знову ж таки, коли ми бачимо щось в навколишній реальності, щось неприємне, а в нашій навколишній реальності багато неприємного, то ми маємо розуміти, що ми, нам не потрібно, нам, нам шкідливо, скажімо так. Це кривда по відношенню до себе, це руйнація себе. Якщо ми на цьому негативному зациклюємося і закцентовуємо свою увагу більше, ніж один до п'яти. Тобто, якщо один, один, щось неприємне, щось гірке, щось, щось таке квасне, то солодкого, радісного, файного має бути після того п'ять. П'ять до одного. П'ять до одного. І оце як виключення виходить. І тут, тут дуже легко запам'ятати п'ять до одного. Тобто, якщо ви сказали щось неприємне людині, то після того ви маєте сказати п'ять якихось приємних речей.
І тим врівноважити ту гірку пігулку. І тоді людина підсвідомо вже розуміє, відчуває, що з вами є добре жити. Бо навіть якщо ви вказали на, на, на щось неприємне, то ви потім вкажете людині на щось приємне і піднесете її. Скажете, що це щось, з чим вона може гордитися, за що може, власне, радіти за себе. Оце це такий простий, дуже простий. І нині навіть сучасні вчені вже дійшли до того і також кажуть, так, ото, ото ми спостерігали за людським мозком, і там є отакий от принцип один до п'яти. А це один з таких простеньких секретиків любомудрія. П'ятірочка, наша весела п'ятірочка, наше магічне п'ять. І ото нині давайте ото, ото з тим відчуттям, з тим відчуттям насолоди блаженства вмикаємо у собі ті, ті заводські налаштування свої. Радість, любов, замилування, милування, милування. Російською умілення, в українській трошки той замилився той, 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 то слово, той, той зміст. Милосердя ми ніби знаємо, милосердя. От що таке милосердя? Оце умілення, це розум Лелі, це сила Лелі, ум Лелі. О, це, о. Оце включаємо в собі силу Лелі, радість Дажбожу, насолоду, блаженство, все на всіх рівнях. Оце вмикаємо, вмикаємо, вмикаємо. І ото у тих силах любови, насолоди, блаженства, і з тими думками про наш народ і про себе в тому народі. Що є наш народ? Наш народ – це є сильний, великий, могутній народ. Народ багатодітний, багатодітних сімей, багатодітних родин. Багатодітна сім'я – це весела, радісна родина. Це родина, яка завжди один другому приходить на допомогу. То, як, як родина тримається один другу купи, то, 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 то неймовірно, то, то все легко робиться. Чи то весілля, чи то похорон, чи то там будинок збудувати, чи, чи поле зорати. Воно все відбувається разом легко і в насолоду, і в веселости.
Це так жили ми. І так і нині, по суті. Якщо подивитися, як то зазвичай, от, ну, в містах то менше то помічається, в селах то більше помічається. То навіть не то, що родина, а навіть сусід до сусіда дивиться, чим може допомогти, бо знає, що завтра йому треба буде допомога, і він, і сусід прийде і допоможе йому. То вже не говорячи про родину. О. Ну, а як великі такі родини, багатодітні, то, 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 то ще більше проявлено. То раз з'їхалися, посадили картоплю, раз з'їхалися, зібрали картоплю, чи там щось, щось інше. І, і все, і потім, потім всі мають картоплю. Ну так, грубо кажучи. Ну, а крім картоплі, все, все решта. О. То, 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 то так завжди, завжди було, і так, і то треба ото відроджувати разом, в єдності, в багатодітності, в радості, в веселості, в мудрості, в любові, в коханні. О. Відроджуємо силу і славу народу нашого, багатодітного, працьовитого, мудрого, сильного, доблесного. О. І ото в тій, в тих думках, в любові, в радості, у той купальський час, аби відродити якнайшвидше, якнайлегше силу і славу народу нашого, то ми, як і тисячу літ тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Купайло, батько, прийди, силою своєю благослови, силою своєю чоловіків народу нашої України Руси православної запали, аби нині кожен Божий день тисячі тисяч зачиналося і народжувалося діточок світлих, діточок благородних, діточок праведних, діточок великодушних, діточок чесних, аби вони світлом душ своїх народ наш осявали й до світла направляли. Прийди, Купайло, прийди, зі Сварогом батьком і Ладою матінкою, Перуном і Рарогом, богами рідними предками, світлими спасом роду слов'янського Дажбогом, Горі, Колоді та Мамай. Прийдіть до народу нашого нині і силами своїми пробудіть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть.
Цвітом Перуном огорніть, щитом Сварога заслоніть, і силами своїми осініть, аби палав ладовик святий, вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі нашій. Хай буде так. Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Руси, слава! Ну і нам усім, світлим людям, слава!